Ціни на укроп від нашого директора Пати. Укроп 100 гривень кілограм, петрушка 100 гривень кіло, е, базиліки зелений, червоний 250 гривень кілограм, м'ята 200 гривень кіло, шпинат е, 100 гривень кілограм, рукола 250, е, стебель селери 80, парей 80, ромен 100 гривень кілограм, Кінза 150 гривень кілограм.
Ага.
Е, Якщо на великий опт, можна, якщо багато хто буде брати, то можна вообще по 100 гривень. Щавель 100 гривень кілограм, фріліс салат 100 гривень кіло, салат червоний 100 гривень кілограм, салат зелений 80 гривень кілограм, салат фризе 150 гривень кіло, тоже в шикарном виде. Смотрите, какой идеальный вообще бомба. Е, Цибуля зелена є двох видів також. Перший сорт цибульки 120 гривень кілограм, шикарна, свіженька, коротенька. Є чуть повише 80 гривень кілограм. Айсберг місцевий 80 гривень кіло.
Оцей, да?
Да, це він теж, теж якість дуже хороша, пішла, похолодало. Імпортний айсберг є також в наявності. Е, 65 гривень за штучку. Є мікс корішки, е, стеб- е, корінь селери 70 гривень кілограм, радиска мішками 25 гривень.
Корішки, корішки. Ага. Сельська, яку ціну?
120 за кілограм.
120. Пузи.
20 гривень на гурт.
20 гривень на гурт. А такі трави духмяні.
500 гривень кілограм тархун. Його вже мало, він вже так не росте, як літом.
Це тарху. Ще є тім'ян, е, тім'ян розмарин, да, тархунчик. Яку ціну?
400 гривень кілограм, тим'ян розмарин.
А як пахне? Це 400 гривень, да?
Так, так.
Це 500.
Це 400.
Це то також 400.